9 грудня 2023-го. У Києві відбувається демонтаж пам'ятника Миколі Щорсу. Микола Щорс – українець, колаборант. У 1919-му він воював проти Української Народної Республіки на боці Радянської Росії.
Там теж були свої місцеві, значить, Щорс і Боженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські сили.
У тому ж 1919-му Щорс загинув, наймовірніше, від рук своїх працедавців – російських більшовиків. Український комуніст Боженко помер за нез'ясованих обставин. Як сьогодні стверджують дослідники, його просто отруїли. Ще одна жертва більшовицької пропаганди – Микола Щорс. За офіційною радянською версією, він загинув у боях з директорією. Ексгумація, проведена через багато років, довела: Щорса убили пострілом в потилицю. Свої. Пам'ятник Щорсу пережив дві хвилі декомунізації і навіть одну деколонізацію. Усе через міфічну мистецьку цінність коня. Але врешті на другому році повномасштабної війни був знесений. Машина часу вирішила вкотре пояснити, чому пам'ятники – це важливо. 8 грудня 2013-го ось тут, на Бессарабській площі Києва, революційний натовп завалив статую Леніна, чим викликав стихійний ленінопад по всій Україні. У Кремлі та його посіпак в Україні це викликало істерику, мовляв, нищення історичної пам'яті. Сам Ленін, до речі, теж масово нищив пам'ятники і встановлював свої. І назвав це трохи інакше – монументальна пропаганда. Традиція встановлення пам'ятників своїм богам, вождям та героям існує стільки ж, скільки сама цивілізація. Для будь-якого народу зведення монументів на своїх та здобутих землях завжди було утвердженням власної ідеології та наочною пропагандою. Коли ж влада змінювалась чи починалося повстання, монументи летіли на землю. Давні єгиптяни викидали фараонів з пірамід, римляни розбивали статуї попередніх імператорів. Згодом у Римі винайшли більш цивілізований спосіб і просто змінювали голови на імператорських статуях відповідно до політичної кон'юнктури. Така тенденція тривала тисячоліттями.
Символом французької революції стало встановлення гільйотини на місці зруйнованого монумента Людовіку XV. А найяскравішим етапом американської війни за незалежність – скинення і переплавка на кулі кінної статуї короля Георга III у Нью-Йорку.
Тенденцію перетворили на систему лише більшовики. Уже в перший рік свого панування вони почали знищувати пам'ятники попередньої доби для того, щоб замінити їх на свої власні.
Цей факт нищення історичної пам'яті ніяк не приховувався, ба більше, радянським громадянам про нього нагадували у пропагандистських фільмах про Ілліча.
Итак, запрос к Народному комиссару просвещения товарищу Луначарскому и Народному комиссару имущества республики товарищу Малиновскому о причинах невыполнения ими постановления Совета народных комиссаров, выраженного в декрете о снятии памятников, воздвигнутых в честь царей и их слуг, и выработке проектов памятников Российской Социалистической Республики.
Мемуаристи ж наводили цитати вождя, де він описував своє бачення.
Я назвав би те, про що я думаю, монументальною пропагандою. У різних видних місцях на відповідних стінах або навіть на якихось спеціальних спорудах для цього можна було б розкидати короткі, але виразні написи, що містять найбільш тривалі корінні принципи і гасла марксизму. Також, можливо, міцно збиті формули, що дають оцінку тій чи іншій великій історичній події. Ще важливішими за написи я вважаю пам'ятники, бюсти або цілі фігури, може, барельєфи, групи. В. Ленін. З книги «Спогади і враження» Анатолія Луначарського.
Ленін сприймав імперські пам'ятки не як спосіб увіковічнення минулого, там, славних перемог чи героїчних особистостей, а як спосіб нав'язування ідеології і демонстрації свого домінування. І тому він взявся за те, щоб повністю знищити ось цю ворожі монументи і замінити їх своїми. Його план так і назвали – Ленінський план монументальної пропаганди.
Запроваджувати план треба було вже і негайно. Пропаганда чекати не могла. Якщо з власними пам'ятниками через брак ресурсів спочатку вийшла затримка, то валити ворожі почали одразу ж. Що ж потрапило під каток цієї першої в історії війни пам'ятників? Найперше це царі, крім того, те, що Путін називає військовою славою Росії, також релігійні пам'ятки. І під шумок знищували будь-яку історичну пам'ять. Наприклад, ось цей пам'ятник у Києві княгині Ользі, святому Андрію Первозванному та Кирилу і Мефодію.
Сама ідея скульптурних пам'ятників прийшла до Російської імперії з Європи доволі пізно, лише у XVIII столітті. До цього у пам'ять про людей та події зводили церкви та каплиці. Скульптури ж спочатку ставили вкрай рідко і виготовляли довго. Наприклад, ось цей пам'ятник Петру І від Катерини II створювався довгих 12 років. Ще 5 місяців до Петербурга тягнули і обробляли 2000-тонну скелю під постамент для нього. Розробка та виготовлення бронзового монументу тисячоліттю Росії зайняли 5 років. Його встановили у 1862-му до важливої дати – 1000 років із прибуття варяга Рюрика до Великого Новгороду. Але чим гірше ставало Росії, тим більше у ній з'являлось пам'ятників.
Якщо держава приділяє забагато уваги тому, як люди мають думати про минуле, це підміна понять, спроба відвернути увагу від потреби проведення реформ, від того, що мало б відбуватися в теперішньому.
Substitute for the things that should really be happening.
У 19 столітті ставили переважно монументи героям і перемогам на полях боїв. Але після поразки у Кримській, а потім російсько-японській війнах імперію охопила хвиля патріотичної істерії. І у кожному великому місті, як гриби, почали виростати пам'ятники правителям і царедворцям. Пишні відкриття царських статуй між двома революціями 1905 і 1917 років уже потрапили на кінохроніку. Ось, наприклад, урочисте відкриття і освячення монументу Олександру II в Києві на Європейській площі. Це 1911 рік. Площу ще раніше перейменували на Царську. Міські посадовці навперебій засвідчують вірність імператору Миколі II, а розбиті у двох війнах війська демонструють бойовий дух напередодні Третьої світової. А це відкриття пам'ятника Олександру III у Москві. Теж паради і натовпи вірнопідданих. Це теж Олександр III, але вже у Санкт-Петербурзі. А це пишний парад у Царському селі, 1913 рік. Напередодні світової бійні, яка знищить імперію, цар розважається тим, що переодягає солдатів в однострої часів перемоги над Наполеоном. Щоб згладити гнітючу поразку від японців у 1905-му, імперія раптом нагадала про російські перемоги кінця 19 століття в Середній Азії та на Балканах. Для цього з 1907 по 12 роки по всій країні почали з'являтись пам'ятники на честь генерала Скобелєва, переможця турків і туркменів. До того його забули майже на 30 років. Генерала не любили при дворі, а за поширеною версією вбили за наказом Олександра II. Та перед Першою світовою його статуї і бюсти раптом з'явились всюди – у підневільних Польщі, Україні, Балтії, Узбекистані. Наймонументальніший кінний пам'ятник встановили в Москві.
В Києві ж безпосередньо перед війною вшанували прем'єра Петра Столипіна. Ось рідкісні кадри відкриття йому пам'ятника на тодішній Думській площі, нині Майдані Незалежності. Він був лютим придушувачем цієї незалежності, а за рік до смерті вчергове заборонив українську мову. У народній пам'яті залишився як жаргонна назва вагону для перевезення в'язнів.
Їде Столипін, колеса стучать, ніч на дворі всі бродяги сплять.
Столипіна застрелив у Київській опері студент університету Дмитро Богров. Сатрапа урочисто поховали у Києво-Печерській лаврі і поспішно відкрили йому пам'ятник у центрі міста. Але цей наступ пам'ятниками уже не змінив долі імперії. Цар зрікся влади, і ненависного Столипіна скинули самі кияни ще до приходу більшовиків, а ті вже влаштували справжній царепад. Свою власну декомунізацію, чи то пак децаризацію, Ленін почав уже на першому році правління. Він наказав знищити усі пам'ятники попередньої епохи і встановлювати натомість свої власні. Монументальна пропаганда була для червоної диктатури справою виживання. Перші більшовицькі пам'ятники з'явилися уже в 1918 році. Їх Ленін наказав робити будь-які із будь-чого – гіпсу, бетону чи навіть дерева. Коли не було часу зносити попередників, їх відтіняли більшовицьким антуражем. Якось цього кінного Олександра III посадили в клітку і закрили символікою РСФСР.
Про вічність або хоча б витривалість я поки й не думаю. Нехай все це буде тимчасово. В. Ленін з книги «Спогади і враження» Анатолія Луначарського.
Головне було застовбити своїми символами загарбані землі.
Чому? Тому що маркер території, тому що сюди прийшов руський мір, отут Ленін, значить тут діди воювали, це наше, нікому не віддамо, маємо тут свої інтереси і будемо тут сюди втручатися, будемо сюди насаджувати оцей руський мір, культурний код, російську мову.
Тому війська Муравйова, зайнявши Київ усього на кілька тижнів, встигли вколупати на Софіївській площі першого київського Леніна. Недоліком поспіху було те, що перші гіпсові іллічі легко розбивались, що сталося із київським. Його знесли того ж року, після повернення української влади. Не збереглось навіть фото.
Радянська влада намагалася ледве не одразу після заняття якогось міста вколупати там якийсь свій обеліск, там хай навіть дерев'яну яку-небудь статую, чи дерев'яний просто якийсь знак у вигляді зірки, або там червоноармійця, або ще чого-небудь, щоб ніби застовбити за собою ці території. І це, відповідно, викликало протидію всіх протиборчих сторін, які, відповідно, протистояли радянській владі.
В Києві, відповідно, влада мінялася 14 разів під час визвольних змагань. І коли більшовиків на якийсь час виганяли з Києва, нова влада зносила всі їхні щойно поставлені пам'ятники.
Ще одна проблема – перші Леніни були карикатурними. Як ось цей, найстаріший з нині існуючих, що досі стоїть у російському Ногінську. А таким зобразив вождя активний втілювач ленінського плану монументальної пропаганди Сергій Конюнков. Скульптору дорікнули, що Ілліч вийшов якимось істеричним, але той запевнив, зобразив реальну міміку Леніна під час промови на мітингу у 1918-му. Робітникам напилкового заводу Леніна подавали у ролі почесного насікальника, залізничникам у вигляді якогось паровоза-трансформера, а інструментальникам як вістря шурупа. Макабричність цих монументів нікого не лякала. Головне, щоб їх було побільше, і вони несли чіткий ідеологічний посил. У Києві це вилилось у встановлення ось такого 8-метрового фанерного червоноармійця на місці знесеного пам'ятника Олександру II на нинішній Європейській площі. Фанера, поступово руйнуючись, вистояла цілих 9 років. А на місці знесеного Столипіна на нинішньому Майдані Незалежності оселився ось такий Карл Маркс. Він, щоправда, пропагандистської мети не виконав, а став предметом глузувань. Хрещатик тоді перейменували на вулицю Воровського, тож кияни жартували: Маркс тримається за гаманець, щоб не вкрали. А ще у нього пальто застібається на жіночий бік, тож він його сам з когось зняв. Попри війну, ленінський план монументальної пропаганди був втілений у життя. Лише у самому Києві за 2 роки російсько-української війни більшовики встигли встановити 10 своїх монументів. Врешті Ленін переміг у цій першій війні пам'ятників, а Сталін цю перемогу примножив, як здавалося, назавжди. Карикатурність першої хвилі більшовицьких монументів виправив вірний ленінець Йосип Сталін. Він безжально зносив найбільш недоречні статуї, як от київського Карла Маркса, і, як і Ленін, множив прижиттєві пам'ятники самому собі. У Києві заради кремлівського горця знесли фанерного червоноармійця на Європейській площі. На тому ж місці, де стояв Олександр II, з'явилась статуя нового імператора – Червоного. Площу згодом теж перейменували на Сталінську. Автор скульптури Сергій Меркуров. Він же спорудив і пам'ятник Леніну на іншому кінці Хрещатика, навпроти Бесарабського ринку.
Радянські монументи росли як гриби після дощу, тобто їх встановлювали просто от усюди, як на своїй території, так і на щойно зайнятих. Тобто, наприклад, у Львові за якісь там 2 роки більшовицького панування виросло щонайменше 4 пам'ятки. Це, по-перше, пам'ятник Сталіну, фігура Сталіну біля там обласної лікарні. В центрі звели 2 монументи сталінській дружбі народів і сталінській конституції. А ще заклали величезну тумбу під майбутній пам'ятник Леніну біля оперного театру.
Червоні ідоли з'являлись на площах, у скверах, перед установами, заводами і школами. І навіть у храмах замість вівтарів.
У Москві на Якиманці був жіночий монастир. Радянська влада виселила звідти всіх монахинь і перетворила це на дом санпросвета, будинок санітарної просвіти, скажімо так. І, відповідно, повністю винесла звідти майже всі фрески, знищила, винесла ікони і так далі. І як символ ніби нового призначення цієї монастирської будівлі на місці колишнього вівтаря встановили велику статую Сталіна.
Пам'ятник Сталіну з'явився навіть у Нью-Йорку, хоча й ненадовго. Його там виставили в ролі найбільшого досягнення СРСР на всесвітній виставці 39-40 років. Наступ радянської монументальної пропаганди ненадовго зупинився лише з початком Другої світової. Нацистські війська часто нівечили радянські монументи або ж не заважали їх скидати місцевим мешканцям. Та здебільшого це була не системна політика, а ініціатива знизу. Багато більшовицьких статуй пережили війну, бо нацисти їх просто не чіпали, або ж використовували у ролі дороговказів та шибениць. Зате від нацистських монументів згодом позбавлялись уже цілком системно. Більшовики знищували все, що нагадувало про гітлерівців, включно з могилами загиблих. Військові кладовища солдатів Вермахту почали відновлювати лише після падіння соціалістичного блоку. Західні ж демократії вдалися до політики денацифікації.
Будь-який пам'ятник, меморіал, плакат, статуя, споруда, топонім, емблема, табличка або назва вулиці чи шосе, які спрямовані на збереження німецької військової традиції, відродження мілітаризму або вшанування нацистської партії, або прославляє війну, заборонені та оголошені поза законом. Директива Союзницької контрольної ради.
Нацистський режим у всьому світі був визнаний злочинним. І тому весь його спадок, в тому числі монументальний, він цілеспрямовано знищувався. Знищувалися бюсти Гітлеру, які були повсюду, як Леніни там і Сталіни в Радянському Союзі. Знищувалися монументи на честь перемог якихось. Там під ніж йшли навіть солдатські монументи, які нагадували вермахт часів Другої світової війни. І тоді в цих умовах, в умовах визнання злочинності ось цієї монументальної пропаганди нацизму, нікому не приходило до голови її захищати під виглядом, що це там пам'ять історична, чи це витвори мистецтва там у вигляді Гітлера.
Із двох розпалювачів світової війни покараний та засуджений лише один. Гітлер застрелився, символіка нацизму заборонена. Сталін же продовжував чинити злочини планетарного масштабу, а зараз його знову піднімають на знамена. Детальніше про це у наступному випуску «Машини часу». Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!